Театр – це чарівне місце, де порушуються закони реальності і відбуваються незвичайні події і вражаючі перевтілення. Необхідний для ролі образ створюється за допомогою костюма, освітлення і, звичайно ж, гриму. Розфарбовувати обличчя акторів почали ще в стародавній Греції. Переважний колір, в якому існував у ті роки театральний грим, був білий. Використовувались також для виділення очей чорні кольори і зрідка рум'яна.